Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 28 та 29 червня 2024 року. Сьогодні, 28 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до 11 години 52 хвилини, а потім перейде в знак Овен. Місяць без курсу з 11:17 до 11:52. З 12 години дня розпочинається стресовий період переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому необхідно завершити всі посівні роботи та посадку розсади до 10 години ранку і все. Після 10 години нічого не сіємо та не саджаємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Після 13 години сьогодні настає гарний час для проведення зелених операцій на овочевих квіткових рослинах. А після 17 години можна вже збирати врожай для збереження, тобто увечері. І сьогодні, 28 червня, після 17 години теж розпочинається сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 28 червня 2024 року. Будь ласка, не використовуйте для харчування чорний чай, каву, алкоголь, консерви, навіть домашні, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. І дуже будьте обережні з ліками, навіть з перевіреними. Перевірені ліки інколи в такі дні дають дуже негативні результати. Будьте уважні. Що ж ми готуємо для здорового харчування? А будь-яка риба, морепродукти, гречану кашу, п'ємо молоко, їмо сири, свіжі овочі, ягоди та фрукти, все, що у вас є, все підходить. Вітамінна зелень. Якщо не достає різних смаколиків з городу та саду, використовуйте для харчування родзинки, гарбузове та соняшникове насіння і дуже корисні прянощі, натуральні прянощі, і пийте трав'яні чаї. Завтра, 29 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен.
І це ще півдоби, майже весь день. Це час переходу місяця з третьої у четверту фазу, і це Овен. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. І нарешті 29 червня можна обрізати садові рослини, формувати їх та проводити зелені операції на будь-яких рослинах саду, городу і на квітах. І можна вже 29 червня збирати врожай для тривалого зберігання на зиму. 29 червня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 29 червня. На цей день категорично не можна в харчуванні використовувати міцний чай, каву та алкоголь. Ось і все. Що готуємо? Готуємо рибу і все, що можна з риби, морепродукти. Хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування м'яса нежирної птиці. Дуже корисні висівки для видалення шлаків. І всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень. Все це, будь ласка, використовуйте для харчування. Воно дуже-дуже зараз корисне. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх, у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!